Благословляється і освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплений водою всі освячені. В ім'я Отця і Сина. Благословляється і освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплений.
Три позашляховики передали військовим представники благодійного фонду «Відповідальні українці». Це перший етап великого збору на три мільйони гривень, аби придбати сто дронів та десять автівок для З С У. Зробили це завдяки донатам благодійного фонду та представникам відповідального бізнесу, розповідає Олександр Безущук.
Один пікап ми передаємо для хлопців, які захищають Рівенщину від шахедів, від всього іншого. Це тобто наше П П О, яке буде безпосередньо захищати Рівне та область. Nissan X-Trail буде передаватися також батальйон один з одної з бригади, де дев'яносто відсотків це виходці з Рівненщини. Ця машина передається разом з колаборацією Вереса. Вереса є Верес Бізнес Клаб. І половину коштів на дане авто зібрали саме Верес.
Ще один пікап відправиться на харківський напрямок на потреби сорок третьої бригади, а саме у взвод радіоелектронної боротьби. Його придбали на внески одного з банків та волонтерів з Дніпра. Військові зізнаються, потреби в автівках на фронті є завжди. Додають, волонтери продовжують робити свою справу.
Вона буде виконувати бойові, непосередньо бойові завдання на лінії розмеж- розмеження Харківської області, село Макіївка, там, де зараз дуже гаряче. Буде виконувати, на ній поставиться антени для пеленгування дронів «Орлан».
У благодійному фонді «Відповідальні українці» зізнаються, загальна динаміка надання допомоги військовим в Україні дещо зменшилася. Втім, у Рівному намагаються не збавляти обертів у цьому напрямку.
Наш фонд, на відміну від загальної тенденції, ми зростаємо, до нас приєднуються нові учасники. І саме, зокрема, тому, що до нас від, долучаються компанії, відповідальний бізнес, у нас є можливість і далі системно допомагати Збройним силам.
Волонтери сподіваються, зовсім скоро закриють великий збір та передадуть ще сім автівок та сто дронів на передову.
Рухаємося поступово, зібрали, купили, привезли і відразу передаємо для того, щоб вони максимально швидко попадали в місце призначення.
На три позашляховика волонтери витратили майже шістсот тридцять тисяч гривень. Загалом з початку повномасштабного вторгнення фонд «Відповідальні українці» передав для військових сорок два автомобіля та різноманітне обладнання з матеріальними засобами гуманітарної допомоги. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.